двісті сім українських полонених, цивільних та військових повернулись додому. Радісну звістку повідомив президент України Володимир Зеленський. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що з російського полону вдалося визволити воїнів Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес У, Нацполіції. Це рядові сержанти та офіцери. Серед них багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. За даними Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, сто вісімдесят оборонців, які повертаються додому із рядового та сержантського складу. Ще двадцять сім українські офіцери, щонайменше тридцять шість із них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнився шістдесят один рік, а наймолодшому невдовзі буде двадцять один. Раніше, після падіння Іл сімдесят шість у Білгородській області, Росія заявила, що ніяких обмінів більше не буде. Однак днями Кирило Буданов запевнив, їм не вдасться зламати наші плани.
Наших, наших людей, наших громадян, військовослужбовців чи цивільних, воно Не має бути в небезпеці і в тих жахливих умовах, яких їх там утримують. Все, що можна зробити, ми зробимо. Я певен, що найближчим часом обмін все ж таки відбудеться. А що сталося з цією, з цим епізодом? З часом ми дізнаємось.
За пророблену роботу президент України подякував очільнику української розвідки Кирилу Буданову, керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, заступнику начальника ГУР Дмитру Усову, голові Ес Бе У Василю Малюку та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку.